Всіх вітаю. Зачитаю текст Писання, записаний в Євангелії від Матвія, 4 розділі, з 18 вірша по 22, дуже знайомі нам добре слова. Ми їх знаємо, читаємо. На дещо хотілося звернути нашу увагу сьогодні, помолитися. Отже, Матвія, 4 розділ з 18 вірша. Проходячи біля Галілейського моря, Ісус побачив двох братів, Симона, званого Петром, і його брата Андрія, які закидали в море невід, бо вони були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони відразу ж залишили сіті й пішли за ним. Пройшовши звідти вперед, він побачив двох інших братів, Якова Зеведеєвого і його брата Іоанна, у човні зі своїм батьком Зеведеєм, які лагодили свої сіті, і покликав їх. Вони відразу ж залишили човен і свого батька і пішли за ним. Не так давно на Благовісті, тут в цьому домі молитви, ми прочитували цей текст Писання. І я говорив про те з людьми, які прийшли, що коли Христос кличе, потрібно залишити сіті, піти за ним. І ми розглядали як приклад це апостола Петра. І після цього спілкування мені приходить смс. Один із тих, хто були на цьому зібранні, кажуть, це люди, які були підготовлені Іоанном Хрестителем, і тому, коли Христос прийшов, вони відразу встали і пішли. Тобто, коли Христос сказав, ідіть за мною, вони зразу встали і пішли. Мені взагалі ця думка сподобалася, але, друзі, коли ми прослідкуємо по Святому Письму, то не так швидко вони відразу встали і пішли. Пам'ятаєте? Ціла є передісторія, коли ми співпоставимо і порівняємо свідчення різних євангелістів, то ми знайдемо в Євангелії від Іоанна, що першим, хто почув від Іоанна Хрестителя про Ісуса і пішов за ним, це був хто? Андрій, брат Симона Петра. Потім він знаходить брата свого Симона і каже: ми знайшли Месію. Піди і подивись. І приводить Петра до Ісуса. Цікаво, здавалось би, ось вона перша зустріч. Але ні. Після цього ми знаходимо інший випадок, коли написано, що Христос приходить після синагоги приходить у дім Симона Петра, зцілює тещу його, і теща, вставши, починає прислуговувати.
І тільки після цього ми читаємо Луки, 5 розділ, коли Петро знову на рибалці. Ну, не просто на рибалці з вудкою там, чи це було його життя, це була його справа, це був його хліб. І євангеліст Лука, він дуже детально описує. Якщо Матвій каже, що вони там вимивали сіті, Христос проходив, сказав: «Встань, іди за мною», вони все залишили і пішли, то Лука якраз, ми вже багато разів чули про те, що Лука був дослідником, дуже скрупульозне дослідження проводив, то Лука зумів відслідкувати, що не так все було просто. Що не так просто Христос проходив по березі, сказав слово, і Петро встав і пішов. Насправді було трошки інакше. Цілу ніч рибалив Петро з Андрієм, Яків з Іваном, це була, в них спільна така справа. І за цілу ніч вони нічого не впіймали. Над ранок Христос попросився сісти в човен Петра і попросив трошечки відпливти від берега. І тривалий час Христос мовчав, сидячи в човні Петра. Ну, уявимо собі, учні, майбутні учні, точніше, вони виморені, виснажені працею нічною. Ніч вони не спали, ніч вони не їли, вони зморені. І до того ж немає абсолютно настрою. Чому? Тому що нічого не впіймали. Не рибний день, кльову нема. І в такому настрої вони сидять і слухають промову Ісуса Христа. І наприкінці цієї промови Ісус Христос каже: «Закиньте невода, відпливіть на глибину, закиньте невода праворуч». Петро каже: ми ловили, але нічого не було, але за словом твоїм закину сіть. І коли він закинув, то було дуже багато риби, настільки багато, що їхні сіті проривалися, витягнути вони навіть не могли. Швиденько Яків з Іваном кинулися на допомогу. І саме тут відбувається та розмова Ісуса Христа з ними, з цими чотирма, яка змусила їх тепер уже залишити ці повні човни риби, залишити ці сіті, залишити своїх колег, співробітників, з якими разом працювали, залишити все і піти за Ісусом Христом. Тобто не так швидко відбулося це рішення Петро прийняв, щоб встати і піти за Христом.
Але цікаво, я чому саме з Євангелія від Матвія прочитав, тому що мені дуже сподобався заклик, який Христос каже: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Ідіть за мною». Іншими словами, Христос покликав їх не просто до якоїсь справи, а Він покликав їх до себе. Він каже: «Ідіть за мною». І вони встали і пішли, стали його учнями. Чому я про це говорю? Друзі, є одне запитання в мене. Скажіть, будь ласка, скільки разів Христос сказав Петру: «Іди за мною»? На сторінках Писання.
В 21 розділі Іоанна.
Двічі. Правильно, Федір Михайлович правильно говорить. Двічі. А чому двічі? Скільки проминуло часу відтоді, коли Петро встав і пішов? Коли йому знову треба було сказати: «Ти йди за мною».
3,5.
3,5 роки приблизно. Цікаво, друзі, що цей момент, що Христос повторив свій заклик Петрові через 3,5 роки, багато чому може нас навчити. З одного боку, Христос цим закликом показує, що стаж слідування за Ним не забезпечує нас від помилок, інколи від падінь, від невірних рішень і невірних бачень. Тобто в слідуванні за Христом ми здатні помилятися, ми здатні спотикатися, ми здатні падати. І апостол Петро яскравий класичний приклад того. Тобто пройшло 3,5 роки, Петро уже себе сприймав як того, хто ніколи не захитається, як того, хто ніколи не зречеться. І він казав: за тобою я готовий і на смерть, і у в'язницю піти.
Євангелія.
Так, всі зречуться, але не я. І потім відбувається те, чого Петро не очікував від себе самого. І тому перший висновок ми робимо для себе, це те, що людина, яка слідує за Христом, вона залишається в гріховному тілі, яке ніколи не займає фактично сторону духа. Тобто ніколи не стає, як сказати, без вольового рішення, без свідомої боротьби нашої, ніколи не стає на сторону Бога. Чому апостол Павло закликає до того, що каже, повіддавайте тіла ваші. Тобто ви маєте пильнувати в тому, щоб в тілах ваших робити те, що Бог призначив для вас. Це стимулює нас до пильності з одного боку, з іншого боку, Ми повинні пильнувати в першу чергу над тим, щоб не допустити в серці гордості. Ну так, як це сталося з Петром. Коли він подивився на інших, він каже, ну, стосовно них я припускаю, що вони можуть зректися. Але я, будьте спокійні, я ніколи. Подібна позиція свідчить про, ну, можна сказати, духовну незрілість Петра, про те, чого він ще не розумів на тому етапі життя. Але коли взяти другу сторону або другий висновок із цього, це те, що Христос систематично повторює свій заклик. Для нас дуже важливо чути постійно Його голос, чути постійно Його заклик. Пам'ятаєте, в 10 розділі Іоанна Христос говорить такі слова: «Вівці мої, вони що роблять? Слухаються голосу мого. І я знаю їх, і вони йдуть за мною». Тобто, оце сприйняття, розуміння, слух налаштований на голос Христа. Вівці мої слухаються голосу мого. І це постійна практика, і це щоденне наше повинно бути таке ходіння перед Богом. І тому, з одного боку, наша гріховна плоть залишається гріховною плоттю, і нам необхідно про це пам'ятати і не допускати ніяких проявів гордості, усвідомлювати, що ми нікчемні, що ми ні на що добрі самі по собі не здатні, але з іншого боку, благодать Божа, вона завжди звеличує Ісуса Христа. Ісус Христос якраз з такими людьми має справу. Ісус Христос якраз повторює свій заклик, систематично повторює і каже: ти йди за мною. До речі, цікаво, що якщо перший раз Христос каже: йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей, то другий раз Він говорить до Петра, каже: ти йди за мною, що тобі до нього? Уявіть собі, на першому етапі, при першій зустрічі, Петро не зважає ні на Івана, ні на Андрія, ні на Якова, ні на Зеведея, ні на свого батька, можливо, який був там чи не було його. Він не зважає на це. Але чомусь, коли минає 3,5 роки, він починає помічати інших. Він починає порівнювати себе з іншими і інших з собою. І в нього виникає питання, а він що? А Христос каже, а що тобі до нього? У мене з ним свої особисті стосунки. У мене з ним своя особиста справа. Яке тобі діло до нього? Тобто ти йди за мною. І тому Христос хоче навчити нас, друзі, щоб ми в своєму ходінні дійсно спрямовували погляд свій на Христа і слідували за нього, за Ним. Тому що дуже часто ми намагаємося втрутитися в чужі проблеми, навести лад в чужому житті, розібратися.
А насправді Христос каже, що тобі до нього, ти йди за мною. Тобто, відірви свій погляд від іншого, подивися на мене, подивися на себе. Тому мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми завжди свій духовний погляд спрямовували на Христа і з іншого боку, щоб ми були вдячними Йому за те, що Він довготерпеливий, люблячий, милостивий, і Він постійно кличе нас, Він постійно нагадує, Він постійно говорить, ти йди за мною. Хоча, можливо, ти йдеш уже, або тобі здається, що ти йдеш уже 30 років, 40 років за Христом. Сьогодні Христос каже, ти йди за мною. Схилимо наші коліна, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Мій Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Господа Ісуса Христа, який прийшов у цей світ відшукати і спасти грішників. Дякую Тобі, що Ти свого часу покликав мене, і дякую Тобі, що Ти через Слово Твоє вчиш і нагадуєш про те, що я живу в гріховному тілі і не живе в мені нічого доброго, Господи, крім того, що дає благодать Твоя. Господи, я благаю Тебе, допоможи, щоб мій погляд завжди був спрямований до Тебе, щоб я завжди бачив Тебе і слідував за Тобою, чуючи голос Твій. Поблагослови, збережи від усякої гордості, від піднесення над іншими людьми, над іншими дітьми Твоїми. Допоможи не порівнювати себе з іншими, але дивитися тільки на Тебе і прагнути виконати волю Твою в житті своєму, послужити тими дарами, якими Ти наділяєш. Поблагослови, Господи, щоб життя моє і життя кожного із нас, воно було на збудування церкви, щоб воно було, Господи, на славу Тобі, на радість святині Твоїй. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе. Амінь.
Амінь.